І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от офігенний комікс. Ну, це частково комікс, це журнал, дитячий журнал. По Скубі-Ду. Ось у нас реклама зразу Лего Скубі-Ду, серія Антарктида чи Антарктика. Ну, коротше, про, про то там, де холодно. І тут у нас вже починається офігенний комікс, як ви бачите, ці формати, як вони поробили. Комікс, типа, вони не хотіли збільшувати на папері, вони взяли так, як є, з оригінальних американських коміксів, а тут додали ось такий от фончик. Ну ладно, типу, нормально. Комікс дійсно, кстати, непоганий. Був мною прочитаний неодноразово. Чи не був, я вже не пам'ятаю. Про таких от зомбаків. Ну, класно, коротше, класно. Виявилося, як завжди, що це спектакль був. Туди-сюди, купу кросвордів, загадок, якихось розмальовок. Тут також в наявності плакати. Ось такий от. Колись я хотів собі на стіну повішати, зараз я це вішати на стіну не буду. Максимум в гаражі, якщо він в мене буде. Наступний плакат. О, Вінкс. Обожнюю Вінкс, я колись мусив дивитися цей дерьмовий дівочий серіал для того, що я чекав, щоб почався мультсеріал Хантік. Так. Тяжкі були часи. Ну, без комп'ютера, без того всього. Зараз то ти вже собі можеш набрати все, що хочеш. Да, а тоді це було не так легко. От реклама якихось ігрушечок від Кобі. Кстати, Кобі це дійсно хороша фірма. Вона випускала конструктори по пінгвінам Мадагаскару. Якщо ви дивилися мультсеріал, так я в дитинстві на к'ю ті ві, то ви знаєте, про що я. В мене навіть є в наявності два наборчика і дві мініфігурки таких запакованих в пакетиках. Значить, ще один такий от комікс. Ну, крутий, непоганий. Може бути. Ось такий от у нас вийшов обзорчик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І хоча робіть, що хочете, мені, якщо чесно, все одно. Я ще до кінця року і так планую знімати відео. А чи там, чи YouTube стрельне, чи не стрельне. Мені, якщо чесно, по барабану. У мене зараз взагалі інші плани, у мене зараз багато роботи. Але я все одно знаходжу час. От, наприклад, нині неділя. Я знімлю пару-тройку відео, там три-чотири, щоб мати собі на подальшому викладати. Надіюсь, що це хоча б хтось цінує. Всім чао!